Як ви вважаєте, чи можна довести дитину до такого стану, що вона буде їсти до тих пір, поки її не знудить, а коли вона вирве, буде продовжувати знову їсти? Якщо вважаєте, що ні, то радянська влада зробила неможливе. Сьогодні ви почуєте трохи про радянський режим, про ті злочини, які не розповідали на уроках історії. Але для початку давайте почнемо з гарних новин на Росії для розуміння того, який стан у сусідському дурдомі. Мешканці дурдому встановили рекорд по взяттю мікрокредитів до зарплатні під 292% річних, які становили 348 мільярдів рублів, що на 18% більше, ніж минулого року. Майже 20 мільйонів населення користуються такою фінансовою допомогою. 45% населення дурдому перестало вистачати їх зарплатні на життя. У 2021 році ця цифра була 25%, що й викликало таку прихильність до мікрозаймів. Також у 2023 році в них є зріст по заборгованості за комунальні послуги. Кількість боржників, вони їх називають злосні должники, зросла майже до 8 мільйонів людей та сягає майже 900 мільярдів рублів. Хтось скаже, навіщо нам ця інфа? По-перше, ми повинні розуміти, що в них не все так гарно, та додати трохи мотивації для того, щоб працювати ефективніше. А по-друге, на відміну від них, ми ні на кого не нападаємо та на весь світ не кричимо, які ми великі та могутні. І в нас зараз іде війна, і війна буде усюди, і вони будуть намагатися нас ламати та сіяти хаос. До речі, наступне відео планую зробити з прикладами, як вони це роблять. А вони в цьому великі спеціалісти, повірте.
Россия давно признала границы сегодняшней Украины.
Мы не можем врать, мы Россия.
Мы не собираемся выстраивать свою политику таким образом, чтобы все чувствовали, что мы окружены врагами.
Обещаю, что я действительно могу обещать и обещаю. Война есть война.
Шок и сенсация. Путин врет.
Ну, не в первый раз такое с нами происходит.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Все виновата Америка.
По плану.
Тож, якщо цікаво, тисни у дзвіночок, починаємо та дивимося на те, куди нас хоче затягнути Росія. Якось я давно читав книгу «Ночевала тучка золотая». Там автор описував, як його та інших дітей з дитячих будинків перевозили на потязі, а дітей у дитячих будинках було дуже багато. Якщо не бачили відео «9 злочинів СРСР», обов'язково його подивіться, з нього ви зрозумієте, чому були забиті дитячі будинки. Так от, він написав цю книгу в надії когось знайти з того потягу. Там багато різних моментів було, але один мені дуже запам'ятався. Як він описував відчуття голоду, як вони ніколи не були ситі, та їм це відчуття не було знайоме. Вони були голодні завжди, а під час перевезень тим паче. І одного разу вони зупинилися у полі з овочами, і діти з переляку почали їсти їх. Вони були немиті та, звичайно, сирі. Він описував, що їх шкіра на животі натягувалась і була як барабани. Вони не могли зупинитися, бо не знали такого відчуття, як наївся. Їх загнали у потяг. Після такого свята для живота деякі діти померли від діареї. Про ліки взагалі нема чого казати, бо у великому совку навіть їжі не було. Я робив випуск про невільний СРСР, і там люди написали у коментарях дуже багато історій, які вони чули від своїх бабусь або дідусів.
Потім я зняв ще одне відео, і під ним теж було дуже багато історій про той квітучий режим, в якому все було для людей. На мою думку, ця інформація дуже важлива і ми повинні більше про це знати. Тому якщо у вас є свої історії, які ви чули від своїх близьких, напишіть, будь ласка, їх в коментарях. Ну а сьогодні будуть ті, які вже написали інші, і я планую зробити серію таких відео, якщо, звичайно, ви будете ділитися. Ми повинні знати більше про той режим та передавати цю інформацію дітям. Можливо, подібні відео допоможуть це зробити. Сусідські істоти не зміняться, і це повторюється вже не перший раз.
Все виновата Америка. Это все Америка, это их планы.
Мы не можем врать, мы Россия.
Деякі досі вважають, що зникне Путін і все налагодиться, але у них постійно з'являються Путіни, Сталіни, Леніни. Влада – це продукт народу, і це треба чітко розуміти. У режимі було все настільки для людей, що людям навіть не потрібно було думати, що краще для них. За них вже вирішили, а коли вони хотіли чогось іншого, їх карали та показували, як краще. Хто читав Орвелла 1984, знає, що режим вміє карати так, що 2 на 2 стане 5. І зараз ви почуєте історії від людей про те, яка справжня та квітуча свобода по-радянськи. Перед початком я хочу вам сказати, на мою думку, дуже важливу інформацію, що зараз в наш інфопростір тягнуть дуже багато речей, які направлені на те, щоб розколоти та роз'єднати нас, українців. Найпростіший спосіб це зрозуміти по відчуттю. Коли хтось тобі каже, що ти гірше когось, навчає, яким тобі треба бути, чи толдичить одне те саме, типу де ви були 8 років, або перевзувся, хоча ти робиш та кажеш зовсім про інше, вони будуть продовжувати повторювати протилежне. Така технологія росіян – постійно повторювати, що 2 помножити на 2 буде 5, в надії на те, що всі погодяться. Так спрацювало з СВО та багато чим іншим. Навіть вже срущий у валізу їх великий Путін сказав, що це війна.
Война есть война. И, конечно, я сказал, что они представляют угрозу.
А вони продовжують повторювати: це СВО, це не війна, це СВО, це не війна. Це дзвіночок до того, що вами починають маніпулювати. Ціль цих речей – відволікати вас від чогось корисного, сіяти хаос, зробити бездумними та направляти в комусь потрібний напрямок. Фільтруйте інформацію, залишайтесь людьми. Я така сама звичайна людина, як і ви всі, і намагаюся просто вам показати, які методи вони вже використовують та на що вони здатні. Можливо, ця інформація комусь допоможе зберегти мозок у тверезому стані. Я, наприклад, дуже багато чого не знав, і мені здається, що про ці злочини проти нас, українців, повинно знати більше людей. І не забувайте про зрадників, вони теж дуже люблять сіяти хаос та підтримувати різні вкиди. Вони будуть розповідати, як вони люблять Україну, як їм всіх шкода, але дії чомусь будуть направлені зовсім на протилежне. Є люди, які розповідають тобі, як тобі треба жити, а є люди, які намагаються зберегти більше життів наших. Будьте обережні з інформацією, зараз це дуже потужна зброя.
У дитинстві я любив малювати. У третьому класі мої однокласники попросили мене намалювати Леніна з портрета, який завжди висів у кожному класі над дошкою. Я погодився, взяв аркуш паперу, олівець і почав замальовувати Леніна. Тут підходить до мене наша класна керівниця і питає: а що ти це тут робиш? Леніна малюю, відповів я. Вона взяла у мене цей малюнок із словами: Леніна можуть малювати тільки справжні художники. Порвала малюнок на шматки. І ту потвору, яка знищувала людей тисячами та запустила мільйонні масштаби, вони досі тримають на центральній площі свого дурдому. Ніколи не забувайте, що це найголовніший символ їх сутності – терору. А взагалі в них завжди було два бога. Зараз ми з вами бачимо, як бездумна біомаса робить все, що сказав їм їх великий срущий у валізу святий Путін. Під час війни НКВДистсько-більшовицька наволоч відкривала ломбарди і скуповувала у голодуючих людей золото за безцінь. За час війни вся та краснопуза шобла озолотилася на нереальні по тим часам суми. І це я вам хочу сказати не найгірше, що зробили ці органи. Якщо ви не бачили відео 9 злочинів срср, обов'язково його подивіться, воно обмежено за віком, тому його не завжди видає у стрічці. Посилання я залишу в описі. Підтверджую слова автора. Двоюрідний дід розповідав про свій перший бій з фашистами, як без зброї в окопах протистояли танку і піхоті. Командир говорив, що в бою здобудеш. У попередньому відео на цю тему я розповідав, що чув історію від двох своїх близьких, як радянська влада під час Другої світової війни давала одну гвинтівку на 20-30 людей, і вона змінювала власника після того, як попереднього вбивали. Перед тим, як перейдемо до освіти, хочу дуже всім вам подякувати. Канал зростає завдяки вашим лайкам, підпискам, коментам. Нас вже майже 6 тисяч. Планую до кінця року зробити 10К. Якщо поділитесь відео, за це окреме дякую. І тисніть у дзвіночок, якщо, звичайно, контент подобається, щоб постійно бути на зв'язку. Хто хоче підтримати канал фінансово, в описі ви знайдете банку та її номер. Також ви там знайдете посилання на наші два телеграм-канали. Один про мандрівки, там дуже багато цікавих локацій. Хто активний, катається, десь мандрує, я думаю, що вам знадобиться. І другий канал про цікаві речі. Канал контентом дуже не закидаємо, тому підписуйтесь та дізнавайтесь щось цікавеньке. Завдяки нашим ресурсам ми маємо змогу бути корисними. Наприклад, останнього разу ми приймали участь у зборі та змогли закупити колеса для наших захисників, які підвозять корисні речі туди, де вони необхідні. Тож, коли ви дивитесь мій канал або якісь інші, додавайте актив, знайте, що і таким чином ви теж приймаєте участь у допомозі. Зараз кожна дія має значення. Підтримуй українське. Це розповів не для того, щоб показати, який я молодець. Це все роблять звичайні люди. І на акції гроші на ЗСУ теж виходять звичайні люди. І я вже чув, що ми не дарма виходимо і є результат, тож лише разом. І тепер давайте про хвальону радянську освіту, як навчала та що собі дозволяла.
Коли я пішла у школу у 1984 році, то вчителька била указкою за те, що я писала лівою рукою і казала, що це буржуазні замашки, які потрібно викорінювати, і що не всіх нас вивезли. Совок та сучасна Росія – це ненависть до всіх, до тих, хто краще, до тих, хто гірше, до будь-кого, до всіх. Вони як краби тягнуть усіх за собою. Просто згадайте, як вони називають інших – хохли, чурки, і це найлагідніше. Пам'ятаю, на першому курсі у 1989 році замдекана заходив в аудиторію на лекції і наказував піднятися тим, хто прийшов у джинсах. Потім проводилась виховальна бесіда наодинці або прилюдне шмагання. Що цікаво, через 2 роки той самий декан сам вдягався у так раніше ненависні джинси з чужорідними для радянської людини надписами і лейбами. Цей маразм в них досі присутній, вони ходять з айфонами у найках і розповідають, що треба заборонити все американське. Хоча іноді мені здається, що вони щиро вірять в те, що це в якійсь іншій Америці, щоб зручно було. Типу, коли їм вигідно, вони кричать про многонаціональний народ, а коли про якусь побєду, то чурки та хохли і все зробила Росія. Моя мама жила в СРСР, і вона розповідала, що в них в школі була традиція, якщо учень провинився, то в центрі школи вішали фото учня, і інші учні повинні ображати і знущатися над учнем, який провинився. Спочатку я засумнівався, чи правда це, а потім почитав відповідь у коментарях. В нас в школі теж була така традиція, цькували зазвичай дітей простих людей. Діти начальства отримували золоті медалі і носили закордонні шмотки, за що їм, звичайно, нічого не було. Так виховували у СРСР, де все для людей, з чітким розумінням, що ти рівний лише з рівними, але є ще рівніші та недоторканні. І цьому навчали з самого дитинства. Як можна вірити, що всі рівні, коли це каже істота, портрет якого висить у кожній хаті? Як ви вже почули, малювати його може лише обраний. Як можна розповідати людям, що вони всі рівні, коли люди після смерті Сталіна не могли підтертися газетою, де він зображений? І це не через повагу, це через страх, що тебе могли за це розстріляти. Отака вона справжня рівність. Сказали, що всі рівні, і все. А якщо будеш сумніватися та якісь там питання задавати, то відправлять тебе на 10 років у концтабори, якийсь Беломор-канал будувати. Я хочу вам нагадати, що режим СРСР та сучасна Росія – це суцільна брехня. Просто згадайте, як вони називали східну частину Берліну – НДР – Німецька Демократична Республіка. Хто не чув, яка там демократія була, рекомендую переглянути відео про Берлінську стіну. Одразу перепрошую, відео російською, але інформація дуже потужна. Виявляється, демократія в їх розумінні – це зробити величезну в'язницю, Та огородити її парканом та постійно модернізувати цю стіну, відстрілювати тих, хто намагається покинути цей рай на землі, прослуховувати всі дзвінки населення, збирати запахи людей, торгівля людьми, запровадити метод розкладання людини. Про це та багато іншого ви дізнаєтесь у відео, посилання на яке залишу в описі. На їх думку, демократія така, це теж треба чітко розуміти, що сусідське бачення світу зовсім протилежне нашому. І це клятий Захід змусив їх заточити людей у НДР, бо люди не хотіли жити в режимі, в якому кожна твоя розмова прослуховується. А коли ти на роботі, спецслужби міняють місцями предмети у твоїй квартирі. І то клятий Захід за свої кляті гроші викуповував людей. На думку СРСР та сучасної Росії, свобода – це заборона.
Как норма права, из которой конструируется закон, это и есть самая большая свобода человека. А вам всегда говорят, вот, депутаты только запрещают. Это ложное, совершенно ложное, ошибочное представление. Запрет – это как раз и есть там, где человек свободен.
Мій прапрадід мав великі земельні статки в тому селі, де я зараз живу, і він мав з них великі доходи. На нього працювали люди, і все було добре. За нами навіть закріпилася кличка Багач. А потім прийшли совєти, мого розкулачили, землі і гроші забрали, робітників звільнили, а прапрадіда і його сім'ю примусили за дурню працювати в колгоспах, а потім ще його сина, мого прадіда, забрали на війну у 14 років. Красти, вбивати і руйнувати – це єдине, на що здатний їх мозок. Зараз з вами ми це все чітко бачимо. Трохи для розуміння, як працював режим. Якщо тебе арештовували і ти виявився невинним, це вже дивно, але ну так сталося, нічого вони на тебе не нарили, то тебе ніхто не відпускає, бо в їх там правилах якихось не було прописано, що робити з невинними. І ти просто відбуваєш якесь там менше покарання. Тебе не відправляють там на гулаг на 10 років, але там пару років або пару місяців тобі треба буде щось поробити або десь посидіти. От так от працювали правоохоронні органи у режимі. Свобода! Я вам дуже рекомендую переглянути відео, чому вони не зміняться. Це найдовше відео на каналі, але там я торкнувся дуже багато тем. І відношення до людей, фінансова сторона, про могутні заводи, хто їх побудував та як вони знищували всі сліди. І про те, які вони вдячні, а допомагали їм постійно, і як вони постійно обкрадали та дурили всіх. Та найголовніше, які вони висновки зробили, обов'язково подивіться, побачите, що вони дійсно не змінилися, просто змінився час і вони під нього адаптувалися. Посилання на відео знайдете в описі. Я народилася у 1983-му. Пам'ятаю, як хліб в село привозили раз в 3 дні. Тому нас з сестрою бабуся відправляла годинами стоять в черзі, поки дорослі працюють. Ми купляли по 5 хлібин, щоб вистачало на декілька днів. Пам'ятаю, як роздивлялася порожні полиці в магазині, поки стояла. Сірники, карамельки, нічого не було в тому сільському магазині, все з міста привозили. А в нашому містечку на 20 тисяч мешканців морозиво продавали лише в двох місцях. А дідусь розповідає, як вони їли коріння камиша та робили борщ з лебідою.
Навчив нас, що можна їсти насіння калачиків, не знаю, як ця трава називається по-іншому. Совкові любителі скажуть, що не в морозиві щастя, от танків би побільше та ракет, щоб на когось напасти, от то щастя. Для розуміння, у загниваючій Америці у 1961 році Рей Крок вже викупив всі права на Макдональдс у братів Макдональдів. Це означає лише те, що діти у Америці вже задовго до цього часу їли морозиво, а не переставали плакати, коли помер Сталін.
Ты знаешь, что Сталин умер? Да. Давай больше никогда не будем смеяться. Давай.
До речі, у тому самому 1961 році, коли у загниваючій Америці люди обирали, що їм з'їсти чізбургер чи гамбургер, у вільному квітучому СРСР людей розстрілювали за те, що вони обмінювали валюту. За останні 3 роки правління Хрущова за ці речі розстріляли в районі 5000 людей. Кому цікаво більш детальніше або взагалі цікаві такі речі, посилання на наш телеграм залишу в описі. Сусідські істоти скажуть, що то американці зробили навмисно, щоб радянські діти перестали мріяти, ходити в однакових чоботах, шапках та й взагалі усьому, мріяти про танки та ракети, щоб знищити увесь світ. Вони чітко знають, що ту війну, яку вони розпочали зараз, це якийсь договорняк когось з кимось, і в усьому винна Америка.
Все виновата Америка. Это все Америка, это их планы.
Інфа сотка. Але одночасно вони не знають, чим займається їх великий срущий у валізу поїхавший дід. Вони ніколи нічого не вирішують, бо вони маленькі гвинтики, а там все великі дядьки вирішують. Ось такий в нас дурдом по сусідству. Знають те, чого не можуть знати. Не забувайте це. У 80-ті молоко привозили в гастроном раз на день, і черга стояла в 400 метрів, аналогічно за сметаною. Купити лоток яєць то було свято, м'ясо купити неабиякий здобуток, і то в основному то були кості. А така річ, як гігієнічні прокладки, то було із сфери фантастики. Користувалися ганчірками, котрі прали, сушили, прасували і використовували повторно. І памперсів ніяких не було, були пелюшки, котрі треба було швидко перепрати і висушити. До речі, а ви знали, коли з'явився туалетний папір у СРСР? Навіть я пам'ятаю ці натирання газет. Танки, ракети, автомати. Знаєте, такий є жарт, що зустрів Наполеона у лікарні. Так от у такий стан занурював совковий режим своїх людей. Більше, більше зброї, навколо вороги. Моя бабуся ні хвилини не шкодувала за СРСР. Вона мешканка села на кордоні з Рашкою і на собі все відчула. Вона народилася у 1932 році Її родина в селі мала кличку Багачки, бо в них було щось схоже на ферму. Було декілька корів, коней, свині, кури, гуси, наділи землі і велика родина. Вони багато працювали, та прийшли совєти і їх розкуркулили, забрали все. Її мама заховала мішок зерна під кучею гною, так його знайшли і там. Коли бабусі було 4 роки, вона з сестрою 6 і 8 років побігли на своє колишнє поле зірвати трохи колосків, щоб поїсти. Так сторож на коні їх наздогнав і побив батогом. А діти покидали в рот собі по жмені зерна і проковтнули. Їхня мати вдома лікувала їхні кроваві рани і рятувала їх, бо вони опухли від голоду. Вони до цього тиждень нічого не їли. Їм доводилося пекти млинці з глини і лопуха. А ще вона розповідала, як по 3-4 години все село стояло в черзі за хлібом, який їм привозили на машині. Про те, як вона закінчила лише 4 класи і пішла працювати на поле. Про одну пару взуття на 6 дітей, яким доводилося красти в лісі хмиз на зиму, бо за кожну гілку могли вбити лісники. Як вони таємно молилися Богу, як вона у 18 років вийшла заміж за нелюба з більш багатшої сім'ї, щоб прогодувати свою родину. І як вона бачила, як совєти роблять з її дітей монстрів. Її дві доньки стали ярими атеїстками і прославляли Леніна і партію, хоча продовжували жити в злиднях. Тож бабуся раділа, що дожила до 1991-го, незалежності України. І вона лютувала, коли в 2014-му русня захопила Крим. Та слава Богу, вона не дожила до початку війни, тож в мене в крові ненависть до Раші. Просто ще раз послухайте це та зрозумійте, наскільки вони не цінували життя людей. Тільки хвора сусідська істота може бажати повернутися туди і радіти тому, що відкривають пам'ятники Сталіну. Мені вже 64 роки, пам'ятаю, який був совок. Про голодомор 1932-1933 років мені і бабуся, і мати розповідали. Бабуся у Київ ще до революції у 1917 року потрапила, а мати у серпні 1923 року народилась. При Ющенко до мати приходили журналісти та статтю писали про голодомор. Ця стаття у інтернеті була, а при Януковичі зникла. А зараз окупанти у Маріуполі та на Херсонщині знесли пам'ятник жертвам Голодомору. Росіяни хочуть знищити нашу історію, тому більше пишіть спогад своїх близьких у коментарях, щоб ці злочини ніколи не забувалися. Бабуся по батьковій лінії у 1933 році залишилася сиротою разом зі старшим братом і молодшою сестрою. Спочатку розкуркулили, бо в них була корова, потім по стандарту забрали все. Слухи по селі розповсюджували, що весь урожай заберуть. Прабабуся зібрала в мішечки всі крупи, які були, закинула на піч, зібрала дітей, щоб вони сиділи на печі, поки все господарство обшукають. Вистачило трохи з того на перший час. Спочатку померла бабуся, бо не хотіла їсти траву. За словами бабусі, горда була, говорила, я вам не коза, щоб пастися. Так її хоча б в гробу поховали. Коли помер прадід, його просто винесли з двору, поклали під паркан.
Повозка їхала по селу та всіх померлих забирали. Так бабуся й не знала, де взагалі батька похоронила. Ще згадувала про мерзляки. Рилися по городі і викопували картоплю минулорічну, яка вже в землі перезимувала, але все рівно перемолювала та підсмажували. Вже потім брат старший пішов на колгосп працювати, весь день пас корів, за це давали 1 літр молока. І це ділилося на трьох. Прабабуся по лінії мами померла від того, що колоски за пазухою ховала, прогодувати дітей хоч якось, захворіла на запалення легень. Це вже післявоєнний голод. Але справа була не в тому, що не вродило, а в тому, що знову все позабирали. Люди з міста приїжджали до сіл, ходили, просили їжу, ну а що їм дати, коли в самих нічого немає? Наших людей знищували мільйонами, їх морили голодом, щоб зробити більше зброю, а коли треба було воювати з німцями, вони давали нашим у руки каміння та гнали на німця, в надії на те, що у них закінчаться набої. Хто не чув про чорні піхоти, посилання на відео 9 злочинів СРСР я вже полишив в описі під цим відео. Мій покійний дід потрапив на Карельський фронт в липні 1941 року. Їхню дивізію відразу ж здали в полон, посадили солдатів на баржі і відправили до Норвегії. Дід там працював на рибних промислах, до речі, з теплотою згадував норвежців. Визволили їх союзники, хто захотів, поїхав до інших країн, а дід вирішив повертатися додому, тому що мав сім'ю. Потім розповідав, скільки принижень зазнав при різних перевірках, а на питання слідчого «почему не застрелився?» Простодушно відповів, що не видали зброї. Діду дали 5 років таборів. Всі мої предки ненавиділи ту систему, тому я з дитинства добре знала, що ми живемо в брехні. А знаєте, чому вони хотіли, щоб всі загинули або застрелилися? Бо вони боялися, що люди побачать, що є інший світ, що він набагато кращий, і що СРСР не такий вже й великий, і що вони можуть повернутися та розповісти людям, що це все великий фейк, що не треба виготовляти купу зброї, оточувати себе постійними ворогами. Треба просто жити з іншими, залишатися людьми та допомагати один одному, а не кричати після того, як ти отримав ленд-ліз, що ми могли самостійно виграти цю війну. Треба просто залишатися людиною та жити, і все буде добре. Кожного дня ставай краще, дізнавайся більше. З вами був Ярешко. Все буде Україна!